На Путіна чекає неприємність. Останнім часом серед західних політиків точаться дискусії про те, що Дональд Трамп притисне російського диктатора до стінки. Про це свідчать його останні гучні заяви. Ба більше, подейкують, що президент США може взагалі відмовитися від угоди з Путіним. Про що саме йдеться і що це означатиме для України, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Попри свою обіцянку, війну за 24 години Трамп не закінчив. Однак його перші заяви після вступу на посаду вселяють віру у краще. Нещодавно президент США Дональд Трамп заявив про можливість запровадження нових тарифів і санкцій проти Москви, якщо Росія не погодиться на припинення війни в Україні. Ці слова були сприйняті як позитивний сигнал європейськими союзниками та прихильниками України. Вони побачили в цьому ознаку, що Трамп усвідомлює масштаб конфлікту та не залишить Україну чи НАТО у своїх майбутніх переговорах з Володимиром Путіним. Про це пишуть журналісти «Політіко».
Якщо Путін думає, що він може загнати президента в таке становище, коли той виглядатиме так, ніби його обдурила Росія, то на нього чекає ще одна неприємність, заявив колишній віцепрезидент США Майк Пенс.
Оптимізм також викликають деякі кадрові призначення, зроблені Трампом. Його радником з національної безпеки став Майк Уолтс, а держсекретарем Марко Рубіо, яких вважають жорстокими противниками Росії. Крім того, Трамп ініціював нову кампанію з підвищенням витрат на оборону серед країн НАТО до 5% ВВП, що свідчить про намір посилити обороноздатність альянсу.
Я б збрехав, якби сказав, що ми не хвилюємося через повернення Трампа. Ми готуємося до викликів, але є певна сфера, де я можу висловити обережний оптимізм – це Україна і НАТО, зазначив європейський посол, побажавши залишитися анонімним.
Деякі проукраїнські республіканці нагадують, що у 2019 році Трамп відмовився укладати велику ядерну угоду з північнокорейським лідером Кім Чен Іном. Попри усі очікування від історичного саміту, вони вважають, що він може вчинити так само під час переговорів із Путіним щодо України.
Він розуміє, які ставки можна робити з Путіним. Якщо це погана угода, він це побачить і може від неї відмовитися, сказав один з чиновників адміністрації.
Ще однією перевагою є те, що цього разу Трамп позбавлений багажу, пов'язаного із звинуваченнями в російському втручанні у вибори 2016 року. Це дає йому більше свободи у формуванні політики щодо Росії.
І кажіть що завгодно про його методи, але чи справді ви думаєте, що він хоче увійти в підручники історії як людина, яка втратила Україну, зазначив представник його нової адміністрації.
Нагадаємо, що сам президент США після своєї інавгурації почав сипати різкими заявами, які стосуються російсько-української війни. Зокрема, Трамп закликав Путіна укласти мирну угоду, припинити війну проти України або будуть наслідки. Якщо Росія не погодиться завершити війну швидко, США введуть проти неї найсильніші санкції, податки та тарифи.
Про це президент США Дональд Трамп заявив в інтерв'ю Fox News.
США введуть найсильніші санкції і тарифи проти Російської Федерації, якщо вона не погодиться завершити війну швидко, сказав він. Однак, як зазначив президент США, це небажаний розвиток подій, але я не хотів би робити цього. Я люблю росіян, вони чудові люди, заявив він.
Схоже повідомлення було опубліковано Трампом раніше у його акаунті в мережі Truth Social.
З огляду на все це я хочу зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Підіть на угоду зараз і припиніть цю безглузду війну. Буде тільки гірше. Якщо ми не укладемо угоду, до того ж найближчим часом у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі мита, тарифи і санкції на все, що Росія продає Сполученим Штатам та іншим залученим країнам, написав він.
Додам, що новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп взяв участь у Всесвітньому економічному форумі. Там він зробив низку заяв, зокрема і щодо України. Американський президент підкреслив, що домовленості про припинення вогню між Росією та Україною будуть досягнуті. Він запевнив, що світ стане більш мирним та процвітаючим. Як зазначив Трамп, зараз через війну в Україні руйнуються будівлі і цілі міста. Він хоче зустрітися з Путіним найближчим часом, аби домовитися про припинення вогню.
Єдина річ, яка зупиняє ворожі кулі, це тіла людей. Я бачив фото того, що відбувається в Україні. Це справжнє звірство, справжня бійня. Я говорю не про економіку, не про природні ресурси, а про стількох молодих людей, які помирають на полі бою, сказав Трамп.
Він також заявив, що Україна вже готова до угоди про припинення вогню, але потрібно ще дізнатися позицію Росії. Цю тезу він говорив і раніше, відразу після своєї інавгурації.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
І от у Кремлі зробили гучну заяву. Російський диктатор Путін готовий до розмови з президентом США Дональдом Трампом. У Кремлі чекають на відповідні сигнали від американської сторони. Про це журналістам повідомив прес-секретар російського лідера Пєсков, закликавши не ворожити на кавовій гущі.
Путин готов, мы ждем сигналов, все готовы, поэтому здесь трудно гадать на кофейной гуще. Как только будет, если что-то будет, мы вас проинформируем.
Цікаво, а про які такі сигнали йдеться? Не лише заяв Трампа для них малувато. Чекають, поки він особисто подзвонить Путіну. А як думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Додам, що під час свого виступу у Давосі президент США Дональд Трамп прагнув, щоб Саудівська Аравія знизила ціну на нафту. На його думку, це допоможе закінчити війну в Україні. Про це глава Сполучених Штатів також заявив під час свого онлайн-виступу на економічному форумі в Давосі.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Я також попрошу Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Я здивований, чому вони не зробили цього до виборів. Якби ціна знизилася, то і війна Росії проти України закінчилася б миттєво.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Але якщо ціни залишатимуться високими, війна триватиме.
I was a little surprised by that.
Ви можете покласти край цій війні, знизивши ціну на нафту.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Це давно вже треба було зробити.
Right now, the price is high enough that that war will continue.
Це було безвідповідально з вашого боку.
You got to bring.
А от у Кремлі так не вважають. Конфлікт в Україні не залежить від цін на нафту. Він почався через загрозу безпеці Росії та повній відмові Заходу прислухатися до занепокоєнь Москви. Прес-секретар російського диктатора Пєсков. Також Трамп у Давосі закликав усі країни НАТО підвищити витрати на оборону до 5% ВВП. Трамп вважає, що таке рішення зменшить фінансове навантаження на США.
I'm also going to ask all NATO nations to increase defense spending to 5% of GDP, which is what it should have been years ago.
Я буду вимагати від країн-членів НАТО витрачати 5% свого ВВП на оборону, і це мало відбутися набагато раніше, коли ця планка становила 2%.
It was only at 2%, and most nations didn't pay until I came along.
Багато країн не платили навіть цього, і це нечесно щодо США.
I insisted.
Згадав американський президент і про Китай. Він неодноразово зазначав, що ця країна має величезний вплив на Росію. На думку Трампа, Китай має посприяти мирній угоді між Росією та Україною.
But Russia supplies a lot of energy to China.
Росія постачає багато енергії до Китаю, за що отримує великі гроші.
China pays them a lot of money for that.
І я думаю, що китайці мають великий вплив на Росію, і ми зустрінемося якнайшвидше.
And I think they have a lot of power over Russia. So I think Russia should want to make a deal.
Кожен день призводить до смерті солдатів на полі бою, і це не схоже на жодне поле бою з часів Другої світової війни.
Maybe they want to make a deal, but from what I hear, Putin would like to see and meet as soon as we can.
Є фотографії, які ви не захочете бачити.
And meet immediately. Every day we don't meet, soldiers are being killed in the battlefield.
Солдати гинуть щодня в кількостях, яких ми не бачили десятиліттями.
And that battlefield.
Примітно, що у Кремлі вважають погрози президента США Дональда Трампа щодо введення нових санкцій та мита на весь російський експорт до Сполучених Штатів порожніми. Попри значні втрати та виснаження ресурсів РФ, оточення диктатора Володимира Путіна впевнене, що Москва зможе витримати ще один рік війни. Про це пише видання The Wall Street Journal. Аналітики зазначають, що країна-терористка на сьогодні все ще має перевагу.
Ми не бачимо тут нічого нового, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков у четвер після того, як Трамп виступив у Truth Social із заявою про готовність посилити економічний тиск на Москву. Він нагадав про низку санкцій, запроваджених після вторгнення Росії в Україну майже 3 роки тому.
А як думаєте ви, чи вплине Трамп на завершення війни в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.